Декілька днів перед війною ми з своїм товаришем робили камін у Львові. І десь в 5-й годині ранку дружина подзвонила, що щось в Франківську бахнуло, що почалася війна. Потім вже сидів тут вдома, і сидіти було важко. Просто коли друзі йдуть на фронт, друзі художники-керамісти і музиканти, а я тут сижу, і що я роблю? Я тоді був ще й обмежено придатний по цьому, я не мав взагалі воювати. <laughs> Ну, я про це на воєнкоматі не сказав. Мені вручили повістку. Потім на навчання ми поїхали в Київ. Ми поїхали ближче до Київської області, проїжджали через Гостомель, Бородянку, Бучу, подивилися, які жахи полишали гості. І потім в нас проходило вже якби і навчання, і бойові позиції в самому Чорнобилі. Там ми чекали наступу з сторони Білорусі. Було дуже цікаво побувати взагалі в Чорнобилі. Це така мрія, мрія з 86-го року. От такий інструмент, трошки менший, бо він занадто габаритний, в рюкзаку носити його незручно. Я брав з собою і брав на позиції, і десь в якісь такі моменти, коли треба для заспокоєння, для самозаспокоєння, я собі грав. Це зроблено з цієї глини, яка в окопі на мене падала, я в ній спав і в ній ночував. І це біля Слов'янська, і коли такими купами стоїть ця глина, яку ми купляли по 10 гривень, а вона просто собі валяється. Нам запропонували вступити до лав ЗСУ в 72-гу бригаду імені Чорних Запорожців. Це ще сприймалося як гра, як табір такий військовий, як навчання, як щось таке цікава пригода. <laughs> Ну, потім вже було по-іншому, <laughs> інше відчуття. Коли вже нас готували туди ближче на Донецьк, тоді вже ми почали задумуватися, що це не гра. Так здалеку побачили, як стоїть ТЕС і звідти дим. Ми так їхали паралельно дорогою, і так ще думав, тільки щоб не туди. Ми так тин-тин-тин-тин-тин, і туди. <laughs> І там ми були десь 1,5 місяці. З тої зміни, яку ми змінили, один прийшов хлопець і сказав, що нас евакуйовують. Бо стало відомо, що будуть ту посадку просто накривати повністю. І ми відійшли через 2 години, і потім стало відомо, що вечором це вже тої посадки не було взагалі. Авіація, вертольоти, міни.
Це я на позиції спостерігаю за цим участком від нападів. Там горить поле пшениці. Ця позиція, по суті, була одна з безпечних. Були жахливіші і з втратами, і таке, війна. Потім ми вже воювали біля самого Бахмуту. Це Зайцеве, Кодема, ну і сам Бахмут. Бахмут таке миле, хороше містечко, таке, як наша Коломия чи Долина, Болехів. Люди їздять на роверах, <laughs> ходять в магазин, а тепер воно вже так майже зруйновано. Це жахливо. Наш такий крайній бій біля Курахово, це перед нами там було 80 чоловік, і вони там були десь біля 4 місяців. Вони окопувалися, зроблені, чудово зроблені бліндажі, постійно літали дрони, потім почали підходити танки, не наші. І це вже був, це так 3 дні такий бій був. Останній то вже так приходило вже 2-3 танка, 4 танка, і так просто чітко по нас. Ну, крім міномета ще, ну, міномети також. Коли розбили нашу СПшку, там, де були, по суті, наші очі, біноклі, тепловізори, ще деяка зброя. Було прильотів дуже багато. І після цього якраз і нас багато попало в госпіталь з контузією. Який саме вибух спричинив контузію, невідомо, бо їх було дуже багато. Я туди буду вертатися, тому що це якась така нова і цікава атмосфера. Це вже як звичка, це вже як спосіб мислення. Це вже тут в тилу, то все одно війна від тебе не відходить. Все одно ти воюєш, все одно ти лягаєш спати, ти складаєш, як би там пройшов, там стріляв, а там робив. <laughs> І воно якось туди тягне до своїх побратимів.